І Міжгір'я — це не просто село. Це серце самого Закарпаття, точка, де сходяться гори, ріки й дороги, що ведуть у всі боки світу. Тут зупиняється час. Тут навіть вітер має власний голос, лагідний, але з глибоким смутком, ніби він пам'ятає щось, що ми вже забули. За легендами, колись на місці Міжгір'я було озеро. Посеред нього стояв острів із маленькою каплицею. Щовечора на дзвіниці лунав дзвін, який чули навіть у навколишніх селах. Та одного разу, під час страшної грози, острів зник. Вода спала, земля піднялась, і там, де було озеро, народилося поселення. Люди назвали його Міжгір'я, бо воно виникло між горами і між світами. Старі люди кажуть, що іноді, коли на долину спускається туман, уночі чути тихий дзвін, той самий, із затопленої каплиці. І хто його почує, має загадати бажання, але без жадібності. Бо якщо просиш для себе, тиша тебе не почує. А якщо просиш для інших, гора відгукнеться. Є ще одна легенда. Кажуть, у лісах над Міжгір'ям живе дух жінки, яку звали Олена. Колись вона чекала з війни свого чоловіка і кожного вечора виходила на вершину гори, дивилася на захід і співала пісню. Коли її серце не витримало, вона зникла, але її голос залишився у горах. І тепер, коли над Міжгір'ям сходить місяць, лунає ніжний жіночий спів. Тоді місцеві кажуть: «Олена знову кличе свого коханого». Кажуть також, що у цих горах ніколи не гасне світло мольфарів. У певні ночі, коли небо чисте, можна побачити три вогники на вершинах, то старі чарівники радяться, чи дозволити людині змінити свою долю. Хтось із молодих у це сміється, але старші мовчать і хрестяться. Міжгір'я — це місце сили. Воно збирає в собі легенди всіх навколишніх сіл. Тут, кажуть, сходяться дороги з Колочави, Синевиру, Вучкового, і кожна несе свою історію. І якщо довго стояти на мосту над річкою, можна відчути, як сама земля під ногами дихає. Тут час не йде, він кружляє. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.